Пішов на випередження. Очільник Мінкульту Олександр Ткаченко подав у відставку. За словами самого міністра, зробив він це через хвилю непорозуміння щодо культури під час війни. Сам пішов чи попросили, залишається під питанням. Адже синхронно у традиційному вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський попросив уряд позбутися екс-колеги.
Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти.
А ще вдень Олександр Ткаченко зовсім не збирався звільняти свій кабінет. Запевняв, невдоволені його роботою були від самого початку, а критику називав безпідставною.
З того, що я почув з приводу критики, на всі запитання я відповів. І щодо евакуації, найбільшої з часів Другої світової війни, і щодо коштів на кіно я вам то щойно відповідав. Якщо ці відповіді не задовольняють, у депутатів завжди є право відправити мене на спокій.
Можливих причин відставки Ткаченка одразу декілька. Весною на сайті Кабміну зареєстрували петицію, яка зібрала необхідну кількість голосів. Тоді прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що не бачить підстав для його відсторонення. двадцять третього червня на книжковому арсеналі десятки активістів вимагали у нього піти з посади.
Вітаю, пане Олександре. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики.
Основна претензія українців до посадовця – надмірне марнотратство. Зокрема, на фінансування кіноіндустрії із держбюджету Мінкульт планує витратити близько чотирьохсот мільйонів гривень.
Це нормально, що під час війни держава підтримує в тому числі серіальне виробництво. Так робили всі, в тому числі під час Другої світової війни американці і британці, і там знімалося кіно. І не тільки за кошти меценатів, і не, і не тільки як продукція, так мовити, яка може себе окупити.
Зокрема, лише на один серіал ес ем те «Інгулець» Мінкульт виділив понад тридцять три мільйони гривень. У центрі сюжету герой, який дуже нагадує епатажного підприємця з Кіровоградщини та водночас президента еф ка «Інгулець» Олександра Поворознюка. Цікаво й те, що опис стрічки аж надто нагадує російську кінострічку, яка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Захищати Олександра Ткаченка, а заразом і себе, взявся ведучий і продюсер Юрій Горбунов, з яким і підписало контракт державне підприємство.
Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
Новина про виділення шалених коштів із бюджету сколихнула мережі. Колеги по цеху теж розкритикували таку ідею.
Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили.
І це не єдиний скандал з міністром за останній час. Олександр Ткаченко запропонував добудувати музей Голодомору в Києві за півмільйона гривень.
Я вважаю так, що такі речі, які говорять про ті страждання, які завдавалися українському народу впродовж десятиліть з боку Москви, мають знайти своє відображення в музеї.
Хто тепер очолить міністерство, поки що невідомо. За словами нардепа Олексія Гончаренка, замінити Ткаченка може Олесі Островська-Люта, директорка мистецького арсеналу. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.